Військовослужбовці звернулися до депутатів, а депутати до громади. На засіданні сесії Коломийської міської ради обговорили конфлікт, який виник напередодні між колишнім секретарем міської ради Любомиром Жупанським та братом військовослужбовця Богдана Федорука Назаром Федоруком. Засідання сесії Коломийської міської ради розпочали з сумного і болючого. Нагородження наших героїв, наших захисників державними нагородами, орденами за мужність третього ступеня посмертно Андрія Карпенюка, Василя Макарчука і Віталія Черкаса. Далі депутати прийшли до обговорення конфліктної ситуації, яка виникла напередодні між колишнім секретарем міської ради Любомиром Жупанським та Назаром Федоруком, братом Богдана Федорука, військовослужбовця, який став на захист України ще до повномасштабного вторгнення. Вислови Любомира Жупанського обурили громадськість. Минулого тижня першими на захист Богдана Федорука виступили його побратими. Тепер на сесії свою думку озвучили й депутати.
Відкрите звернення депутатів Коломийської міської ради до мешканців громади. Шановна громада, сьогодні в День Соборності України ми, депутати Коломийської міської ради, звертаємося до вас з приводу ганебного випадку неповаги до воїна Збройних сил України, Сил оборони, що став відомий завдяки зверненню представників ветеранської спільноти. В зв'язку з діями Жупанського Любомира по відношенню до особи військовослужбовців та загально до військових сил оборони. І ситуа... ця ситуація обурила нас і багатьох з вас, бо вона є важливою не лише конкретній людині, але й усьому суспільству. Честь і гідність українського воїна – це те, що має бути непорушним у нашій громаді. Ми закликаємо всіх мешканців громади проявляти пильність і актуальну громадську позицію. Повага до воїна – це не лише слова, це дії, які показують, що ми єдині у захисті тих, хто віддав і продовжує віддавати своє і захищати своє життя, здоров'я за Україну. Жодні політичні чи особисті інтереси не повинні бути виправданням зневаги до воїна. Українське військо – це наш спільний обов'язок і відповідальність.
Далі свою думку вже на сесії висловили і військові, побратими Богдана Федорука, усі ті, хто знають, що таке війна. Спочатку хвилиною мовчання вшанували пам'ять усіх загиблих наших героїв. Далі наші захисники звернулися до влади і громади.
І з нами прийдеться рахувати і до нас ставитись як до людей, а не як до використаного матеріалу і, скажімо так, людей другого сорту. Дуже величезне прохання до цього поставитись відповідально і серйозно, оскільки зараз біля вас присутні ті ряжені, які були написані в допису вашого коломійчанина. Не хочу називати його фамілію, ви всі прекрасно знаєте і читали дописи. От перед вами зараз стоять ті ряжені, і Там ще є одне слово, я його називати не буду, які ще чогось вимагають і щось хочуть. Зрозумійте нас прекрасно, ми просто хочемо, щоб до нас ставилися як до людей. І все, що ми зараз робимо, це просимо вашої підтримки, тому що ми подали запити і просимо вашої підтримки в тому, щоб ці запити не спустилися на тормозах. Зрозумійте, якщо ви не будете приймати ніяких рішень, ми змушені будемо залишити за собою право діяти по совісті і в тих, скажімо так, рамках, в яких ми діяли там на Сході. Тому що е, такі, е, скажімо так, речі, які відбуваються зараз тут, то на Сході ми не прощали. Вони дуже швидко присікалися, але знаєте, що не завжди вони присікалися, як ви всі любите говорити, в межах чинного законодавства. Тому ще раз вас прошу звернути увагу всіх представників, до яких були відповідні письмові запити і звернення, не відкладати їх в довгий ящик, тому що ці ряжені нікуди не дінуться. Розумієте? І ми більше не дозволимо, щоб до нас зверталися як до людей другого сорту. Повертайтесь до нас лицем, бо ми вас повернемо, якщо ви до нас не хочете повертатися самостійно.
Захистити честь і гідність наших героїв, наших захисників прийшли і рідні інших військових. Вони також обурені висловами Любомира Жупанського на адресу Богдана Федорука.
Людина, яка взагалі не знає, що таке війна, і близько там не була, і вона ганьбить брата військового, який зараз точно в гарячій точці, в такому пеклі, що не бажано нікому. І коли ти чекаєш хоча б того плюсика, чи живі твої діти, чи ні на війні, і воно пирскає своєю ядовитою слиною і обзиває тих військових, які зараз, хто знає, чи за секунду вони не будуть мертві. І ця людина ганьбить наших дітей за те, щоб спокійно його дитина спала, і він, а воно їх обзиває ряженим. А може б цій людині дати дозвіл, щоб він був теж ряженим? Як ви думаєте?
Очевидно, що реакцію усіх відповідних органів щодо цієї ситуації ми дізнаємося згодом. Будемо вас інформувати.